Відповідь на питання, чи можуть мобілізувати непридатного до військової служби? Відповідь юриста. І так, дійсно, бувають такі випадки, що мобілізують військовозобов'язаних, які мають певні хвороби, вони повинні бути визнані непридатними до військової служби, але військово-лікарська комісія визнає їх придатними до військової служби. При цьому не враховуються медичні документи щодо наявності хвороб та дійсний стан здоров'я військовозобов'язаного. Яким чином та який алгоритм оскарження таких довідок В Л К? По-перше, коли проходиться військово-лікарська комісія, не завжди військовозобов'язані надають медичні документи, що в них є певні хвороби, не вказують лікарям, що дійсно є хвороби, на які необхідно звернути увагу, пройти додаткові медичні обстеження та встановити дійсний стан здоров'я. Та відповідно до цього бути визнано придатним до військової служби, обмежено придатним до військової служби чи непридатним до військової служби. Розглянемо на конкретному практичному прикладі. І так, військовозобов'язаний звернувся до Т Ц К та проходив військово-лікарську комісію, але, на жаль, він злякався, забув лікарям сказати, що в нього є певні хвороби, які унеможливлюють проходження військової служби, та забув надати медичні документи, які підтверджують його слова. Після того була видана довідка військово-лікарської комісії та його було визнано повністю придатним до військової служби. Але у подальшому, як можливо оскаржити зазначену довідку В Л К? Була підготовлена скарга на регіональну військово-лікарську комісію, викладені підстави, чому саме ця довідка є незаконною та повинна бути скасована, долучені обов'язково медичні документи щодо дійсності стану здоров'я військовозобов'язаного, якого фактично було незаконно мобілізовано. Зазначена скарга з медичними документами була направлена до військово-лікарської комісії регіональної. Регіональна військово-лікарська комісія розглянула зазначену скаргу в інтересах військовозобов'язаного та було прийнято рішення провести контрольний медичний огляд обласною В Л К при О Т Ц К та С П з метою встановлення придатності до військової служби відповідно до наявних медичних документів та діагнозу військовозобов'язаного. Виявлені недоліки в роботі В Л К довести до всіх підпорядкованих В Л К з метою недопущення їх в подальшій діяльності. У подальшому військовозобов'язаному буде проведено